Всім привіт! Сьогодні тема відео про те, як угамонить оцю копну волосся. Це в мене штучні треси лялькові. Після того, як ми їх приклеїмо, вони мають такий неопрятний вигляд. Да? І якщо ми їх розчісуємо, вони дуже-дуже починають пушитися. Ось такі прям об'ємні стають. І для того, щоб у нас не була ця лялька як відьмочка, їх треба трішечки угаманити. Як це можна зробити? Я ляльку замотала стретч-пленкою і зверху полотенечком, щоб не спортити. Що ми беремо? Нам потрібно поділити все волосся на 5 частин. 5-6, ну це в залежності від того, наскільки ви хочете зробити хвилю. Є такі треси, да, що локони крутяться, то там дівчата, в принципі, розчісують, а потім кожну прядочку ось так викладають і красиво у нас виходить. Ну, в нашому випадку у нас хвиля, і хвилю не укладеш. Отже, що ми робимо? Беремо, прочісуємо дуже-дуже гарно, щоб не було зовсім ніде ніяких катишків, нічого. Прямо гарно-гарно прочісуємо і заплітаємо косу. Обичну косичку, да? Ділимо, беремо прядочку. Можна з самого початку розділити, щоб було порівну. Ну, я вам покажу, що конкретно треба робити, а потім уже готовий вигляд вам покажу пізніше. І беремо, заплітаємо косу, досить тугенько заплітаємо. Плетемо так, щоб вона була донизу, щоб не стирчала сюди вверх або в сторону. Ну, на камеру складно це зробити. Я потім все зроблю поза камерою і покажу вам готовий результат, який повинен бути.
Доплітаємо, стараємося максимально донизу, щоб і кінчики в нас хвилею були. Ось так. І зав'язуємо або ниточкою, або в мене є такі силіконові зав'язочки. Ось так. Все. Ну, я ще подивлюся, <clears throat> чи буде під кип'ятком плавитися ось ця штучка. Якщо буде, то я їх перемотаю ниткою. Ось і заплітаємо ось таким чином по всій голові косички 5-6. Обов'язково розчісуємо волоси досконало і зав'язуємо косички. Ось я позаплітала косички. 5 штучок у мене вийшло. Ось так. Тепер що нам потрібно? Я, звісно, вам покажу тільки на одній косичці. Краще це робити над умивальником. Я взяла ось тарілку. Нам потрібно скип'ятити чайник і окропом облити волосся. Ось я наділа ще пленку на лице. Воно, звісно, все одно буде вода попадати, але нам максимально треба зберегти, щоб ми нічого не спортили. Ось так беремо. Тільки скип'ятився в мене чайник. І поливаємо на волосся, на ось косичку гарненьку. Ось так. І залишаємо, потім, як ми все, це краще робити над умивальником. І залишаємо це все діло, на полотенечко вистеляємо. І гарно, щоб воно просохло декілька днів. Можна ще взяти і гарячим феном пройтися ось тут зверху, тільки обережно, бо ми ж приклеїли гарячим клеєм пістолетом, да, і клей може плавитися, щоб у вас не поотходило волосся. Але для закріплення можна, в принципі, ще гарячим феном пройтися по волоссю. І залишаємо ці косички до повного просихання декілька днів, нехай лежить вона в спокої, щоб гарно-гарно зафіксувалося і висохло. Все, пройшов час у мене. Сподіваюся, все гарно в мене висохло. Так, це все знімаємо і розплітаємо косички.
Так як ми вже гарно його прочесали, нам вже розчісувати його не потрібно, бо мені здається, як розчісимо, то знов буде у нас копна на голові. Ось така хвиля виходить. Розплітаємо і просто руками, пальцями розправляємо хвилі. Якщо вам щось не сподобається, який вийшов результат, ви можете знову його переробити. Наприклад, якщо ви навпаки хочете із хвилястих, кучерявих якихось тресів зробити прямі волосся, то просто поливаєте кип'ятком і волосся розправиться. Все, бачите, у нас об'єм вже менший, вже немає того пухнастого. Руками розправляємо. Ось така хвиля виходить. Видно вам. Якби здалека подивитися, да? Ну, пальцями просто беремо і розправляємо прядки, щоб вони у нас красиво лежали. Все, ось такий результат ми отримали. Вже вона не така пухнаста. Просто лежачи не так виглядає, як, наприклад, би я посадила б її, да, чи поставила. Все, всім дякую за перегляд. Пробуйте. Я ж говорю, якщо ви хочете зробити прямі волосся, просто поливаєте рівні ну, просто в такому вигляді поливаєте окропом, і вони вирівняються у вас. Якщо вам щось не подобається, ви його можете переробити, знову ж таки, заплести так, як би ви хотіли, і зробити таким самим способом. Це можна робити безкінечну кількість разів. Все, всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!